Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Закінчи речення». Я почну читати речення, а ви його закінчите. Оберете відповідну картинку або картинки. Почнемо. Музикант грає на барабані та гітарі. Повторимо. Музикант грає на барабані та гітарі. На пташиному дворі можна побачити гусака та індика. На пташиному дворі можна побачити гусака та індика. На голові носять корону або шапку. Повторимо. На голові носять корону або шапку. Петрик у траві помітив гусеницю та коника. Повторимо. Петрик у траві помітив гусеницю та коника. Марійка купається у ванній з качечкою. Так, Марійка купається у ванні з качечкою. Над квіткою літає бджілка. Вірно. Повторимо речення. Над квіткою літає бджілка. Діма любить читати книжки. Молодці. Діма любить читати книжки. На небі світить сонечко, вірно. Повторимо. На небі світить сонечко.
З яйця вилупилося курчатко. Повторимо. З яйця вилупилося курчатко. Вранці задзвонив будильник. Вірно. Повторимо. Вранці задзвонив будильник. Восени зібрали врожай моркви. Молодці. Восени зібрали врожай моркви. Річкою пливе парусник. Так, повторимо речення. Річкою пливе парусник. Молоко дає корова. Вірно, повторимо. Молоко дає корова. Взимку у барлозі спить ведмідь. Повторимо речення. Взимку у барлозі спить ведмідь. Вночі всі діти мають спати. Правильно. Вночі всі діти мають спати. Кошеня сховалося в коробці. Так, кошеня сховалося в коробці. Під кущем сидить сірий зайчик. Вірно, повторимо. Під кущем сидить сірий зайчик. Навесні повертаються перелітні птахи. Молодці. Навесні повертаються перелітні птахи. Мама зварила суп з картоплею. Вірно, повторимо. Мама зварила суп з картоплею. У нас вдома живе Кішка та собака. Повторимо речення. У нас вдома живе кішка та собака. Молодці! Ось ми з вами і склали речення. Я почала, а ви закінчили. І я вам пропоную разом із батьками таким же чином скласти речення. А я кажу вам, діти, до побачення!